Доброго ранку, друзі! Тут у мене на кухні невеличка переорганізація. У мене з'явився ось такий невеличкий стілажик, я туди поскладала все для зручності. І сьогодні знову я готую вафлі, але вже використовую так, як в рецепті вказано, вівсяні пластівці і готую на вівсяному молоці. Можливо, проблема минулого разу з вафлями була саме в молоці, я вирішила поекспериментувати, цього разу спробувати. І трішки довше буду їх тримати в вафельниці, не буду так швидко відчиняти її, щоб вони гарненько пропеклися, щоб не прилипли, так як це трапилося у мене минулого разу. До речі, я зробила з вівсяними пластівцями цього разу, і тісто в мене вийшло набагато рідше. Я не стала чогось ще додавати, вирішила, як є, так і є, буду пробувати так. І зараз побачимо, що в мене вийшло. Нехай ще декілька хвилин попечуться, і я відчиню, вам покажу. І ще забула сказати, цього разу я в тісто додала трішечки рослинної олійки в надії, щоб мої вафельки не прилипали. Ну і, звісно, саму вафельницю я також змащувала олійкою. Коротше, цього разу в мене також нічого не вийшло, <laughs> сили вже немає на ці вафлі, тому що я таке терпіти не можу. Я сьогодні готую ліниві голубці. Вперше в житті, багато рецептів бачила, але не притримуюсь жодного, роблю все інтуїтивно. Тут я вже протушила капусту з цибулькою, додала лавровий листочок, сіль, перчик і кетчуп. Все гарненько зараз протушу, окремо обжарю фарш з рисом і все поєднаю, все разом. Я так захотіла чомусь, але ліньки крутити голубці. І вирішила спробувати щось таке. Багато рецептів бачила, але чомусь вирішила робити все, як мені підказує моя інтуїція. Побачимо, що з цього вийде, але точно я нічого не зіпсую, це 100%. Я впевнена, що буде смачно. Фарш з рисом уже протушкувала, також додала сюди тушковану уже капусточку в соусі. От залишилося гарненько все перемішати і ще нехай все разом протушкується, щоб аромати і смаки змішалися, і будемо обідати. І ось результат мого готування. Звичайно, голубчики акуратно закручені, завернуті в листочок, виглядають набагато естетичніше. Але ось уже я можу побачити, що те, що я готувала на око, трішки мій окомір <laughs> підвів. Потрібно було трішки більше капусти, але я б її додала більше, але в мене все, що було, те я і використала. І потрібно було додати трішки менше рису, тому що трішки вийшло забагато. Вийшла трошки така каша, але, думаю, ми його з'їмо і особливо шкодувати я не буду, що я приготувала саме так, але наступного разу буду враховувати всі помилки, які були допущені цього разу. Залишилося тепер спробувати. Аліска там спить, вона проснеться, ми пообідаємо і підемо на прогуляночку, якщо, звісно, не буде дощику. Тому що вранці був, і так декілька останніх днів то накрапало, вночі був дощик, декілька днів тому був дощик, але це круто, тому що спека вже так надоїла, що дощик ми сприймаємо за радість. Ну, єдине незручність, що з дитиною в парку погуляти не дуже комфортно, тому що є трішки калюжі, а Аліса у нас знову трішки захворіла, кашляє, тому ми лікуємося і потрібно за нею гарно пильнувати, щоб вона не лізла в калюжі. Ну, а у нас трішечки затощило, але я навіть не сумую. Єдине, що з дитиною не дуже зручно, ми вчора сиділи вдома, не пішли до парку. Звичайно, Аліса хоче трішки розважитися, ну я як могла, так і розважала. Але в парку все мокро, калюжі, тому ми були вдома і сьогодні також будемо вдома, Аліса продовжує хворіти. А ще ми здали наш байк, який орендували. Тепер ми їздимо на власному байку, який купили. Ну, поки їздить, поки <laughs> заводиться нормально. Надіюся, що і далі так буде продовжуватися, тому що одразу, коли купили трішки, він заставив похвилюватися, але наче все добре. Ми сьогодні приїхали в одне місце, там, де можна поїсти безкоштовно. Для всіх бажаючих. Навіть таке є, ми нещодавно дізналися, у нас знайомі сюди їздили вже декілька разів. Нам також пропонували, але ми якось все віднікувалися, а ось сьогодні вирішили приїхати. Зараз покажу, що тут є. Рис.
Напевно, тофу.
Так, мабуть, якийсь тофу, можливо, з кабачком. А, з грибами, мабуть, так.
Гриби, овочі, певно, тушені, я думаю.
Овочі. І там салатик. А у нас знову подружка приповзла, давно її не бачили. А це я так виглянула в вікно, бачу є. Я їх не дуже полюбляю. Це пальмова змія, вона вважається Не отруєною, але все рівно неприємно, коли воно лазить <laughs> біля будинку. Я вам показала, що і під кришею декілька разів у нас вона була. От. І я дуже не люблю, коли Аліса сама бігає біля будинку, тому що вони тут лазять. Так, квіточка там є. Що на рахунок обіду, ми були дуже приємно здивовані, було неймовірно смачно, нам сподобалося. Це такий веганський безкоштовний обід. Я навіть спочатку думала, що це для тих, хто не може собі дозволити, ну, там, для тайців, але там тайців зовсім не було, там були іноземці. І не сказати, що там люди, які не можуть собі дозволити, але багато приїжджають туди іноземці. Не знаю, в мене немає інформації, для чого це зроблено, чи, можливо, це якась доброчинність, чи ну, не можу нічого сказати на цей рахунок, але те, що це було смачно і ми поїдемо туди ще, це однозначно. Трішки було тяжко через себе нібито переступити, тому що ти ніби йдеш на якийсь обід, де тебе безкоштовно годують. От, і ніби почуваєш себе трішки, скажімо, людиною, яка не може собі дозволити купити їжу. Але коли ми приїхали туди, так, було багато людей, ну, по зовнішньому вигляду по ним не скажеш, що вони не можуть собі дозволити, тому я так трішки розслабилася і отримала задоволення від цього обіду. Аліса також там трішки поїла, їй сподобалося. Що, Аліса? Квіточка там є? Будемо йти додому? От. Так що, знаєте, з однієї сторони, дуже багато наших українців зараз знаходяться в Європі на якихось соціальних виплатах, на якійсь допомозі. Нас же тут абсолютно нічого нам немає, ніякої ні допомоги, ні безкоштовної візи, нічого. І тут трапляються ось такі безкоштовні обіди, то ну, чому від цього відмовлятися? Я не бачу сенсу, тому я думаю, що ми будемо інколи туди заїжджати.
Я щойно була в магазині, купила скумбрію. Хочу її розфілірувати та засолити. Солю зазвичай одну ложку цукру і 2 ложки солі. У мене є коріандр, тому добавлю ще трішки коріандра, щоб був такий запашок, як у якоїсь тюлечки, сільодочки. Тому завтра будемо смакувати, вже вона просоліється до завтра. А сьогодні я готую тушену картошечку з м'яском, з цибулькою, з морквочкою. Я таке дуже люблю, давно не готувала, тому от сьогодні у нас буде такий обід, ще салатик зроблю до нього, будемо обідати. Так, закінчується тиждень, я хочу закінчити це відео кулінарним таким одним експериментом. Я хочу приготувати кокосову згущенку. Для цього мені потрібно два інгредієнти. Кокосове молочко, у мене тут 250 мл, я буду використовувати 200, і потрібен цукор 30 грам. Потрібно все змішати в якомусь сотейничку, в кастрюльці товстостінній. У мене є, які є, будемо пробувати тут на невеличкому вогні 15 хвилин уварювати. Вам покажу, що в мене вийде.
Не, но потом можно купить, но только ты же не знаешь, когда у него припадет, например, этот размер.
Час виключати нагрів, нехай охолоджується, і коли охолоне, я вам покажу результат. Ось така у мене вийшла згущенка після того, як я її гарненько охолодила в холодильнику. Вона ось така густенька, але не зовсім тягуча, як ми звикли бачити згущенку. Я бачила ще один варіант, де додавали не 30 грам, а 60 грам цукру і уварювали не 15 хвилин, а 45 хвилин. Я вирішила випробувати перший рецепт. На смак вона просто неймовірно смачна. Мені дуже сподобався такий рецепт, незважаючи на те, що вона не тягнеться. Ну, для мене це не має ніякого значення, вона дуже-дуже смачна. Тому, якщо щось таке бажаєте спробувати, то вперед пробуйте, тому що це вийшло неймовірно круто. Я тут уже насмажила млинчиків і зараз будемо смакувати. Чекаємо в гості одну знайому, тому буду пригощати. А вам уже побажаю всього найкращого. Будемо завершувати цей влог. Дуже дякую, що дивилися, що були з нами. Дуже дякую вам за підписку, за пальчик догори та ваш коментар. Прошу вас підтримати український контент. Бажаю вам всього найкращого, а головне миру. До зустрічі в новому відео. Пока-пока. Бувайте!